У Черкаському державному технологічному університеті розпочалась 5-та всеукраїнська науково-практична конференція, присвячена питанням збереження культурної спадщини України. Принагідно на відкритті студенти вишу поповнили колекцію університетського музею. Про те, що залишиться на згадку майбутнім поколінням, у нашому сюжеті.
Культурно-історична спадщина України, перспективи дослідження та традиції збереження. Під такою назвою розпочалась дводенна всеукраїнська конференція з міжнародною участю. Такий захід проводять щороку в жовтні, проте нинішній відрізняється, каже один із модераторів Валентин Лазуренко.
Багато статей переповнена саме переживанням наших науковців, наших істориків, наших краєзнавців, наших пересічних громадян за долю історико-культурної спадщини, за долю наших пам'яток історії, культури в період цієї страшної російсько-української війни, в період цього рашизму, який сьогодні в нашій державі.
До конференції долучився 81 учасник з різних міст України і за кордоном. Серед них історики, краєзнавці, музеєзнавці, представники різних установ та закладів вищої освіти, які роблять свій внесок у збереження та примноження культури.
Ми вже дуже багато років співпрацюємо, і дана конференція, вона тільки підкріплює наші стосунки між університетами. Приємно, що долучилася величезна кількість інших закладів, зокрема і польські. І це також важливо, тому що питання культурної спадщини в Україні і її збереження, вона зараз неабияк актуальна.
Під час війни важливо пам'ятати, хто ми є та якою ціною вибороли незалежність. На думку освітян, вивчати історію та культуру вкрай важливо.
Бажаю учасникам конференції, щоб була плідна робота, щоб на основі напрацювань конференції були вироблені кроки в майбутньому для того, щоб зміцнити нашу гуманітарну безпеку нашої держави. Ну, зрозуміло, що це тільки можливо на основі глибокого вивчення історії, культури.
Із доповіддю про азовця Олександра Коцуконі із позивним «Арс», який загинув під час оборони Маріуполя, виступив його брат Віктор. Він передав прапор Азова із підписом Арса до музею університета.
Це підписаний моєю мамою <laughs> від імені мого брата, переданий нам в музей, в наш університет ЧДТУ, який буде нагадувати всім студентам те, що зараз навчаються, і те, що будуть в майбутньому навчатись, про героїв, які були в Маріуполі, які віддали своє життя, ну, які, в принципі, зробили неможливе.
Хлопець зараз навчається на спеціальності історія та археологія, там, куди планував вступати його брат. Насамперед думає про перемогу, а також повернення усіх українців додому, живими та неушкодженими.
У мене брат, як я й говорив, хотів вступити на цей факультет, Але не судилося йому вступити, тому я в пам'ять про нього вступив на цей факультет. Я б дуже сильно хотів звернути увагу на полонених, саме азовців, жінок, щоб обміняли, неважливо, на яку кількість їх дали, хоч і всіх на одного нашого.
Приємною несподіванкою став іще один подарунок. Студент Максим Щербина, магістр тої ж спеціальності, вирішив передати музею традиційний гуцульський сердак, у якому його прабабуся знімалась у фільмі «Тіні забутих предків» Сергія Параджанова.
Він довгий час зберігався в Верховинському районі, там, де моя бабуся жила, в будинку, прямо як така як реліквія. Для них це дуже така сакральна річ і дуже велике значення має. І вона зберігалась як пам'ять сімейна. В знак поваги до університету вирішив для доповнення нашої музейної колекції. Ну, дома зберігати це одне, а інше хай краще студенти досліджують, тому що тут унікальні узори, вишивка, технології його виконання.
Учасники конференції також мали змогу переглянути виставку плакатних робіт міжнародної мистецької акції «Вольна нова» та колекцію малюнків «Рашизму ні. Наближаємо велику перемогу». Ірина Марченко, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «ILDANA».